Сьогодні, 22 квітня, 141 рік тому народився вождь світового пролетаріату Володимир Ульянов. У цей день біля пам'ятника йому на центральній площі Слов'янська зібралися люди, небайдужі до ідеалів Леніна, представники прогресивної соціалістичної та комуністичної партії України.
Владимир Ильич Ленин сделал наше государство, был основателем, основоположником, теоретиком государства социалистического. Когда мы жили при социализме, мы были уверены в завтрашнем дне. Мы пришли почтить память Ленина как основателя самого справедливого в мире государства.
Комуністи, які прийшли на площу, принесли з собою до пам'ятника не тільки квіти. Вони мають намір здійснити ще один проєкт – відремонтувати пам'ятник Володимиру Леніну.
Мы собрали более 2000 гривен. Значит, ну, будем продолжать еще сбор средств и будем обращаться к людям, которые финансово, скажем, <laughs> более обеспечены, чем простые граждане. Сам памятник, он, конечно, в нормальном состоянии, за исключением его можно там помыть и покрыть специальным слоем. Что касается вот постамента, там есть плиты, которые следует закрепить. И самое главное, вот плиты играют, это вот, которые внизу. Часть из них надо заменить.
Анатолій Хмельовий впевнений, вони знайдуть 6 тисяч гривень і монумент буде відремонтовано. До цього може залучитися кожний, хто бажає внести свою лепту у відновлення історичної згадки. Адже історію не переписати наново, а збереження пам'яток про неї – необхідна умова демократичного суспільства.